У клубі активного довголіття Прилуцького терцентру сьогодні, як завше, гаряче. Дівчата запалюють на повну. Галина Іванівна найдосвідченіша у групі. За рік вона вже святкуватиме свій 90-річний ювілей.
Уже ось в ноябрі 89 буде.
Да, по вас не скажеш.
Ага, ну спасибо. Ну, все равно.
А в душі скільки вам?
А в душі мені ще 18. Я тим більше літом на річці, весь час на річці, а зимою, ну, по настанням холодів ми приходимо сюди.
То в чому ж секрет молодості та гіперактивності, цікавимося у пані Галини.
Ми тут молодіємо, з кожним днем ми молодіємо. У нас 5 разів в неділю ходжу на зарядку, тільки субота, неділя вдома, а так весь час тут. І дівчата тут всі хороші, а інструктор у нас це взагалі, це богиня.
Богиня-інструкторка пані Інна щаслива робити дівчат здоровими і зарядженими на позитив.
Наші відвідувачі, як ви бачите, різної категорії, від 60 і вище. Вони ходять сюди з задоволенням, виконують фізичні вправи, розроблені нашими лікарями-спеціалістами. І допоміжними засобами є наші тренажери, профілактор Євмінова, також фітнес-м'ячі, знаряддя праці.
Насправді бабусі витворяють тут такі трюки, що не кожній молодій людині під силу.
Це для голови. Ми так ніхто не зможе.
А ще покращують своє здоров'я за допомогою тренажерів, дошки Євмінова та лікувальної фізкультури. Галина Петрівна таким активним спортивним життям живе вже 8 років. Каже, результат не забарився. Жінка вже й забула, коли востаннє хворіла.
В рекламі наше товариство і, як кажуть, цей гурток не потребує реклами. Чому? Тому що ви бачите по наявності людей, які прийшли, по тому, з якою охотою вони займаються. Бо в нашому віці нам особливо треба здоров'я. Хоча б по тій простій причині, щоб нашим дітям не бути обузою. А для цього потрібно в першу чергу здоров'я. Ну і взагалі не хочеться доживати віку немічним, як кажуть, які людиною, яка викликає жалість у людей. Ось тому ми тут, ось тому ми активно працюємо і відчуваємо себе людьми.
А ось пані Тамара – наймолодша учасниця клубу активного довголіття. І сюди вона ходить не лише щоб поправити своє здоров'я.
Це така віддушина, такий позитив. Ми сюди ходимо не тільки за здоров'ям, а за спілкуванням. Ми тут як одна сім'я. Тут же багато самотніх, діти окремо живуть. А ми тоді сюди приходимо і спілкуємося, і кожен розказує свої проблеми, хтось порадить щось, хтось ето.
І тому ми ходимо сюди за здоров'ям, а не в аптеку.
Після виходу на заслужений відпочинок життя тільки починається, кажуть учасниці клубу активного довголіття. І закликають своїх ровесниць не пасти задніх, а поповнювати ряди активних спортсменок.